І ми приїхали. Куди ми приїхали?
Mols Bjerge.
І як той центр називається?
Якийсь Friluftscenter. 935 рік.
Та, інформаційний центр.
Там гарно всередині.
Але ми там сидіти не будемо, каву пити не будемо, ми йдемо далі. Пішли.
Гарна стежка.
Ми йдемо по Мольсбjerгстієн. Хто пробує бігати, махати руками.
Не зрозуміло, чому на сонці вітру немає. А в тіні він дує. Я думала, що то за звірі, а то корови. Ой, як їм там гарно. Файно. Трохи засвітка вийшла. Та, які ви гарні. <laughs> Але як гарні. А той має таку чолку білу.
Ми прийшли в пункт номер 1 на нашій трасі. Це бики.
Так. А вони чуєш, як мичать?
Хоч це національний парк, то биків тут випасати можна.
Спеціально сюди запустили.
Mols Bjerge знаходиться на висотах вище 100 метрів. Ну, ми зараз, мабуть, нижче 100, а ось там на горизонті ті вершинки явно понад 100 метрів. Для Данії це дуже високо. Це типу швейцарського Матергорна. В таку класну погоду народ повискакував і гуляє. І навіть на конях їздять. Ми в національному парку. Деякі доріжки перекриті, намети ставити не можна, вогонь палити не можна, на конях не можна, по лісі маю на увазі. А по доріжці, будь ласка.
Це є щось, що до заповідника відноситься, я так думаю. Нам сюди? Так. Значить, я правильно вгадала. Кажу, цікава хатка. Напевно, тут колись хтось жив. Але тепер, напевно, заповідник. Дах повністю відновлений. Дерево теж всюди. Дуже гарна стрілочка. Показує, куди продовжувати рух. Не заблудишся.
Якщо 5 хвилин тому назад ми пройшли через групу корів, то тепер ми маємо стадо коней. Ось там на горі. Ось це звіряча стежка. Вони спускаються вниз, перестрибують через дорогу і далі вискакують на ці поля. Інформація. Все гарно промарковано. Ми йдемо далі по дорозі.
Єпс.
Тут можна було піднятися наверх. Ця горка називається Скобяв. Лісова гора.
Det vi har siddet og snakket med Orest om, at der skal når lave sit.
Сонце світить. Леся базарить по телефону.
Og så noterer du det på sig selv, og så må vi mødes, så må I mødes lidt, når tiden nærmer sig, og så aftaler det præcis.
Недолік цієї рути, що тут постійно їздять машини.
То Хелінес ми бачимо. Клас! То той півострів. Сюди? Ой, який гарний відок. Ну добре, ну що, вниз чи що? Облупленому дереві.
Ой, який гарний пісочок на дорозі. Так класно по ньому йти. М'ягенько. Люди і звірі натоптали. А народ там живе, має гарне місце. А там маленький є. Серед них меншенький. З мамою, напевно. Та ні, то не мама, то бики все.
Щойно на камеру пробували розповідати, що ми нарешті будемо їсти бутерброд. Але я уточнюю, це один бутерброд на двох.
А, то вони хочуть, щоб метелики сюди назад прилітали. Бо тут є специфічні квіти, старі види метеликів, які пропадають дані, тому що все обробляється під поля. Скільки раз тут бігали, ходили, як перший раз йдеш.
Таке враження, що ми спустилися в яму. Я в найнижчій точці зараз стою. І тепер підіймаюсь на гору.
Якось і задихала. Виходила на горку. Підходимо до найвищих трьох вершин, по-датськи три. Хойде. Нам вже недалеко. Я бачу, там стоять люди на одній з них. Ніночка, ти їх пам'ятаєш. Я не пробую, я коментую цілий час.
Ну, ми нарешті вийшли на Тригоє. Для тих, хто не хоче ходити, тут є паркінг. Приїхав, припаркував, піднявся. А для таких, як ми, нам краще пройтися по якійсь руті.
О, зараз будемо. А лавочка вже зайнята. А ми не хочемо там. Ну, якихось 30 метрів може є.
Ми взяли першу гірку. Зараз піднімаємось на другу. Це буде найвища вершина району.
Йдемо на другу. Третю не бачу. Третя десь захована. А вон третя. А вон і третя. Я не зрозуміла, тут же була. Тут же на тих горках були ці. Де то було? Як гарно. Як гарно. Ні. Ні, нема. Трохи вітер дує.
Нам залишилась третя вершина. Ось вона попереду. Вона трішки нижча. Але входить до складу трьох горбів.
Водичка вон виблискує внизу. Сонце світить. Серце радується. Де тепло, а не в тіні.
Ми починаємо спуск.
Щоб бачити, я тільки що розповідала, як я буду їсти бутерброд.
Нам треба наше основне завдання — знайти місце для привалу. У нас є один бутерброд, який нам треба з'їсти.
На двох поділений буде. Він вже розрізаний.
Там більше того балачок, ніж того бутерброду.
Щоб було тепло. Ні, нащо всередину аж лізти? Можна сісти отут, вон. Отут. О, клас. О, файно. А, супер! Класне дерево. Клас. Вилізли погрітися, сонечки. Ой, як довго протийшлося. За малий бутерброд ми. Ну, не було більше нас.
Тихенько.
Як добре, коли світить сонце.
Так в таку погоду можна на Борнгольм їхати.
Ну. На горку виїжджала. З болотниками.
Йой! Тут все в тих сонечках. Вон все, все, все лазить вон. Вон ще одна лізе. Ха-ха. Таке класно. Я навіть не відчуваю, що вона повзає по руці. О, тепер чую, тепер лоскотно, лоскотно, лоскотно. Опа!
Ми трішки підрізали і далі вийшли на продовження маркировки.
Йой! Ми вийшли на доріжку. І тут добре йти. Ах, який сьогодні гарний день. Чудово, просто чудово.
Ну і ми йдемо на гору.
Ми обходимо гірку. Я щось не пригадую, як ми тут ходили. О, люди, вон. Ось вони як гарно три гори. Ага. Тут їх видно всі три. Дуже добре видно.
Я так вважаю, що ми підійшли до найкрасивішого місця на трасі. Ми бачимо три гори. Першу, другу і третю.
Так.
Одночасно.
З того боку їх не було видно.
Якби дув вітер, тут тихо і затишно.
Ми піднімаємося на черговий 100-метровий, 109-метровий горб. Тому що це перший раз за стільки років ми мали з собою бутерброд і яблука, йолки, палки.
Піднімаємо за черговий 100-метровник. 109 метрів.
Ура! Там на вершині буде 9 метрів. Не будемо туди-сюди ходити. Є! Ура! Ми на 100 метрах, 109. Біля нас дерево. А внизу краса. Фу, все мокре. Яка природа, яка погода. Природа повинна бути в погоду. 8400. Ідеш, ідеш.
Як називається там то містечко?
Там?
Так.
Город, напевно, ні? Там королівський палац, там чи що там на горі? Якийсь сльот? Чи що? Коники. Які ви класні. Вас тут багато. Хе-хе. На тебе не реагують, а на тих людей зреагували.
Чи є в тебе якісь плани, як ти прийдеш до машини і відкриєш багажник?
У мене великі круглі оранжеві плани цитрусового походження.
Ми тільки одні плани.
Це просто буде фантастичний план.
Наш маршрут завершується. Нам залишилось спуститись вниз до нашого інформаційного центру, де ми з'їмо дві апельсини.
Де то? Для корів. Нарешті, нарешті. Ми підходимо до тої хати, вже надоїло ходити.
Історичні кадри. Як ми будемо ділити ті апельсини?
Найбільше мені, найменше тобі.
Так завжди.
О.
Найбільшої шкіра горить. А по розміру будемо порівнювати, коли почистимо.